Які обов'язкові обстеження має регулярно проходити пацієнт після інсульту? Дуже важливе і практичне питання. Ну, перше і основне, щодня потрібно вдома вимірювати артеріальний тиск, так як артеріальна гіпертензія є головним фактором ризику повторного мозгового інсульту. Це обов'язково. Один-два рази на добу і фіксувати, вести щоденник артеріального тиску. Електрокардіографія. Ну, раз на півроку, на рік. Але якщо є підозра на фібриляцію передсердь, то частіше. Якщо ж знову є підозра на фібриляцію передсердь, то звичайною електрокардіографією важко виявити цю фібриляцію передсердь, потрібний холтер-моніторинг, і інколи не одно, а двохдобовий, а то і на більш тривалий час. Є такі можливості в теперішній час діагностувати фібриляцію передсердь. Контроль холестерину та ліпідограм один раз на рік, а за потреби частіше. Обов'язково цукор крові. Найкраще глікований гемоглобін, ну, хоча б один-два рази на рік, але якщо є цукровий діабет, то частіше. Ультразвукове дослідження судин шиї, так звана доплерографія сонних артерій і хребцевих артерій, один раз на 1-2 роки. Коагулограма, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, креатинін і печінкові проби. Огляд у невролога. Бажано щомісячно, перші 3 місяці, потім раз на 3 місяці, а надалі мінімум раз на півроку, ну, рік. При симптомах, звичайно, негайно. Огляд у сімейного лікаря, кардіолога для корекції терапії. Для звернення до сімейного лікаря, ну, нема ніяких проблем. Це головна людина, яка координує всі інші обстеження, консультації і так далі. Значить, після інсульту людина, яка перенесла інсульт, має жити під постійним контролем.
Артеріальний тиск, серце, судини, цукор і холестерин. Це 5 ключових речей, які треба регулярно перевіряти. Тоді ризик повторного інсульту суттєво знижується.